Мене звуть Барбі. Взаємно. Що це? Я зараз впаду. Барбі, з тобою все гаразд. Це сонячні панелі, щоб в моєму будинку завжди була енергія. Прикріпимо зверху антенну, щоб краще ловити зв'язок з науковим штабом. Прикріпимо сюди. Тепер я можу ловити потрібні сигнали. Відбувається з'єднання. Будь ласка, не виходьте. Я допоможу тобі. З легкістю прикріплю твою прикрасу на будинок. Вийшло? Як гарно, дякую. Поцілунок. Як мило, завжди радий допомогти. Тепер треба повісити ліхтарик. Прикріпимо один сюди, така краса. Робот, а чим ти зайнятий? Я прикріпляю неонове світло до будинка. Таке світло краще сприймається мною. Тепер повісимо сюди камеру відеоспостереження. Щось не так. Камера не працює. Потрібно увімкнути режим електрик. Зараз полагодимо. Тепер працює. Привіт, міні-я. Ха-ха-ха. Привіт. Привіт. Ух ти! Це так чудово! А мені треба прикріпити на двері табличку з моїм ім'ям. Готово. Тут буде килим, а сюди повісимо ліану з квітами. Моя веранда стала такою фантастичною. Мені подобається. Дякую, робот. У тебе теж класний будинок. Я готова. Було приємно познайомитись. Додамо побільше кольорів. Кожна дівчина любить квіти. Мені подобаються рожеві. Поставимо пару клумб тут і тут. Тепер постелимо доріжку з рожевого килима. Він такий м'який, тут стоятиме фламінго. Такий незвичайний птах. Барбі прикрасила галявину. Вийшло гарно. Я також хочу. З чого мені розпочати? Я знаю. Мені потрібно створити парк довкола свого будинку. Додамо проєкції рослин та хмарочосів. Тут стало затишніше. І навіть птахи літають. Вийшло справжнє місто у дворі. Оце так. Робот, ти мене вражаєш. Це неймовірно. Правда? Я намагався. Тримай це тобі, голографічна квітка. Я почув, що ти любиш квіти, Барбі. Це правда, дякую. Це так мило. Мені ще ніхто не робив таких подарунків. Ти найкращий сусід, робот. А ти найкраща сусідка, Барбі.
Настав час прикрасити будиночок всередині. Тут багато роботи. З чого почати? Точно. Для початку підлога. Потрібна м'яка підлога. Викладу різнокольоровий м'який пазл. Ось так. Супер. Стало набагато краще. Час підкріпитись. Пожуємо жуйку. Та надуємо бульбашки. Ось так. Вони послужать мені чудовим декором. Робимо арку із кульок. Як гарно! Тепер приступаємо до картин. Я тут така гарна. І неонові вивіски. Сюди поставлю пуф. Мені потрібен стіл. Де ж він? Ось. На ньому я можу розкласти свій чайний набір. Настав час пити чай. Ось так. Як мило і так смачно. Всередині мій будинок виглядає порожнім. О-оу, у мене закінчилась зарядка. Час зарядитись. Створимо у будинку потрібні станції для моєї підзарядки. Потрібно швидше приєднати себе до зарядки, доки я не відключився. Я готовий. Підключаюсь. Я відчуваю, як енергія розходиться по всьому механічному тілу. Ідеально. Повний заряд. Можна прикрасити кімнату. Постелимо тут килим для мого пса. Залишилось його створити. Домашній помічник. Створи мені мого собаку. Чудово. А ось і він. Ти такий добрий хлопчик. Назву тебе Робі. Тепер ти домашній помічник. Зроби на стелі зоряне небо. Так. Я так сумую за космосом. Але земля мій новий будинок. Робі, у нас тут чудово. Потрібна духовка для їжі. У мене є піца. Поки що вона крихітна, але достатньо розігріти її в мікрохвильовці. Це мій улюблений обід. Дивись, Робі. Вона зараз зросте в десятеро. Подивись. Готово. Так, ідеальна піца. Спробуємо. Ох, весь час забуваю, що я не маю рота. Потрібно покликати у гості сусідку Барбі.
Що? Як я тут опинилась? Барбі, це тобі. Це піца виглядає смачно. Ого. Це неймовірно. Дякую, робот. Як смачно. Ого, в тебе навіть свій пес є. Як мило, який класний. У тебе дуже затишно. Давайте вийдемо прогулятись. Робі, ти теж. Тобі треба гуляти на свіжому повітрі. Чудово. Барбі, мій Робі знає команди. Робі, покажи серце. Ух ти! Він справді це зробив. Яка краса! Робі, а танцювати ти вмієш? Він впорається. Ти крутий пес. Давай пограємось у м'ячик. Я кидаю, а ти приносиш. Принеси м'ячик. Як чудово! Ой, а де Робі? Що? І навіть Робі також вміє. Ух ти! Ти впорався. Неймовірно. Так, Робі, ти молодець. Гарний. Ого, яка величезна вежа з Кока-Коли. Меліса, навіть не уявляю, як ти сама все це вип'єш. А що у Джуді? О, всього пару банок різної коли, але вони такі всі унікальні. Так, це виглядає вражаюче. А у мене стара склянка коли. Ну, підійде. Меліса у нас мега багата. Джуді просто багата, а ось Вів'єн бідна. Вона звикла до такої їжі. Мені терміново потрібен скотч. Зараз заклеїмо дно склянки. Лється ще? Ні. Нова пробоїна. Який жах. Це виглядає навіть кумедно. Вів'єн, що ти вигадала? Я заклею всю склянку коли скотчем. Так точно нічого не прольється. Діючий спосіб. Що? Ні, вся кола закінчилась. Якщо так, то далі продовжує Джуді. А я лише рада. Давайте спробуємо Skittles колу. Як смачно. Вау! У мене Skittles стрянка. Прикольно. Тепер я нескінченно можу їсти Skittles. Я також хочу, Джуді. Ти поділишся? Ну, будь ласка, Джуді. О, ні. Далі кола. Пляшка виглядає зухвало. Цікаво, яка вона на смак. Ого, це так круто. Я стала байкершею. Ха, крутяк. Ей, Люба. Ой, іу, навіть не дивись на мене. Гаразд, спробую наступну колу. Вона класна.
Я перетворилась на Дракулу. Ха-ха-ха. Ей, Вів'єн, не бійся мене. Меліса, ти що надумала? Я не питиму вашу кров. Мені потрібна інша кола. Ох. Так, я відчуваю себе невагомою. Це так дивно. Ух ти. У такому разі моя черга. Дворецький, візьми її останню колу і збовтай. Знайшов райдужну колу. Її треба збовтати. Зроблено. А тепер йдемо. О, у мене ще одна кола є. Спробуємо. А, вона вся пролилась на мене. Я стала такою різнокольоровою. Як це прибрати? Ха, ніяк, Джуді, ти кумедна. Спробуємо мою колу. Оу, не варто було так робити. А-а-а. Дівчата, у вас все в колі. Меліса, це ти в цьому винна. Ну і що? Спробуй бодай одну. Яка краса, ультрадорога піца у Вів'єн. Круто. А що у решти?
Wow!
У Джуді огидна дешева піца. Гидота. А ось у Меліси дорога піца. Подивимося, що всередині. Почнемо з Вів'єн. Відкривай коробку швидше. Цікаво, як виглядає ультрабагата піца. Вона точно у захваті. Це шик. Коробка всередині блищить. Піца виглядає незвично. Давайте спробуємо. Ой, вона не відкошується. Що за справи? О, мабуть, найдорожча піца виявилась пластиковою. Що, Вів'єн, ти її ось так викинеш? Ні, піца. Не можна її так викидати. Я зловлю. Фух, я врятувала її. З нею все гаразд. Окей, якщо ти не будеш, то збережу собі. Приберу подалі. От сюди. Готово. А тепер настав мій час куштувати цю жахливу дешеву піцу. Сподіваюсь, що я не отруюсь. Спробуємо. І вона така стара, що засохла. Фу, не буду. Ти не будеш? Тоді можна я з'їм? Ні, не смій. Джуді, їж. До Джуді прийшла ідея. Вона вирішила трохи перетворити стару піцу і зробити її симпатичнішою. Для цього їй потрібна праска та блискітки. Беремо піцу, вирівнюємо її праскою. Ось так. І додамо трохи блискіток. Тепер можна спробувати. Ну що, Джуді, як тобі? Яка ж гидота? Ой, як смачно! Хочу спробувати ще.
Бридко мені їсти цю піцу, але головне не подати виду. Це було так смачно. Меліса, тепер ти. Без коментарів. Джуді, ти дивна. Тепер моя черга. Подивимось. Вау! Це не піца, а солодка хмаринка. О, вона така гаряча. Дворецький, мені потрібна твоя допомога. Привіт, моя піца надто гаряча, остуди її. А після погодуй мене нею. Дворецький Меліси готовий виконувати кожне її прохання беззаперечно. Навіть неймовірно гарячою піцею годувати та остудити. О, дворецький, тобі точно не можна було її їсти. Такого завдання не стояло. Меліса в сказі. Як ти посмів скуштувати мою піцу? Віддай її мені. Ой-ой-ой, а тут починається запекла боротьба за шматочок піци. Меліса впала. З тобою все гаразд. Дворецький, тобі краще бігти й подалі. А дівчата доїдять піцу Меліси. Звісно, ми ж подруги завжди допомагаємо. Це так смачно. Ого, Джуді, яке величезне Орео. Ніколи не бачила, щоб у нього було так багато начинки. Вів'єн, що у тебе? Як класно! Це цілий десерт із Орео. Виглядає дуже смачно. Зачекайте, тоді у Меліси має бути бідна їжа. О, ні, це лише одне Орео і без начинки. Але це неможливо їсти так. Так, здається, у мене є ідея. Я знаю, хто мені допоможе. Мені потрібна допомога шефа. Бачите це Орео? Йому не вистачає крему, зробіть. Звісно, міс Меліса, я зроблю найсмачніший крем. Якщо Меліса зайнята, то я можу спробувати свій десерт. Почнемо зі смачної прикраси. Так, використовуємо ложку. Як смачно! Так, це смакота. Мені подобається, я хочу ще. Не можу зупинитись. Хочу ще. Ще. Яка смакота! Клас! Ще ложечку. Смакота. Так, а що? Закінчилось? А що ти вигадала, Вів'єн? Нічого собі, таке можеш вигадати тільки ти. Тепер ти з'їла все до останньої крихти. Молодець. Іу, хто ж так робить? Лише бідні. Шеф, де мій крем? О, це так красиво. Хочу швидше спробувати. Але як краще це їсти?
Ось так. Немає жодних сумнівів. Це точно неймовірно смачно. Меліса, твій бідний Орео точно перетворився на luxury. Тільки гіга багата може таке зробити. Якщо Меліса вже все з'їла, то настала черга Джуді. Спробуй свій торт Орео. О, ви тільки подивіться, який там апетитний розріз. От. Це дуже смачно. Важко зупинитись, їсти таку смакоту. Смачно. Ого, дівчата точно заздрять тобі. Вона не буде з вами ділитись. Джуді, що в тебе за вбрання? Ти вся брудна. Моя сукня, вона вся липка, яка гидота. Я йду. Хоча зачекайте, торт я заберу із собою.